Привіт, друже, це Український Гік, і сьогодні я розкажу тобі свій суб'єктивний топ ігор за дві тисячі двадцять третій рік. На четвертому місці велика і дуже амбіційна Final Fantasy шістнадцять. Скажу відверто, що шістнадцяту частину я не те щоб дуже чекав, але часте згадування фіналочки на презентаціях у компанії Sony і потужна маркетингова компанія змогли навести мене на думку, що в новій частині буде менше карикатурного аніме та більше таємничого та жорстокого фентезі. І, якщо чесно, саме так гра і починається. Потужна зав'язка, зрада і епічна битва з босом, помножена на круту бойову систему, змогли закохати мене. Але чим далі я проходив Final Fantasy, тим більше я розумів, що за усім цим темним світом усе ще ховається та сама карикатурна аніме подача сюжету, яка так притаманна серії Final Fantasy. Я хочу сказати, що в цілому це норм, і мені навіть сподобалось. Але от прям радити кожному знайомому цю гру я не можу, так як така подача сюжету зайде точно не усім.